Ми знаходимось в Veterano Pizza. Її власником є Леонід Остальцев. Він заснував не лише цей заклад, а й проєкт Veterano Group, що об'єднує компаніями, власниками яких є ветерани АТО. Умотивованість, умотивований – це слова, які найчастіше можна почути від Леоніда Остальцева. Якщо в тебе є мотивація, ти працюєш над собою і своїм проєктом, то ти приречений на успіх, вважає Леонід Остальцев. А мотивація в Леоніда була проста, але вкрай важлива для країни, на території якої йде війна. Адаптація ветеранів до мирного життя після повернення з війни. Леонід – доброволець, боєць тридцятої бригади. Окопи під Сонцево, бої за Савур-Могилу, оборона Пісків і Дебальцево, бої поблизу Міусинська, Червоної Поляни, Щастя. Із власного досвіду Леонід знає, що найкращий засіб проти посттравматичного синдрому – це дія.
Мне просто очень сильно повезло, потому что когда я вернулся с войны, буквально через две недели мне позвонил сейчас уже мой друг Жора из девяносто пятой бригады, он такой же, как и я, он тоже вернулся домой и понял, что нужно продолжать что-то делать, потому что просто сидеть дома не вариант, просто идти на работу не вариант, мы должны приносить какую-то пользу. И мы создали Союз ветеранов АТО Деснянского района. Мы сразу же сгруппировались вместе, и мы начали заниматься социальной работой, социальной активностью. Помогать тем, кто вернулся, работать с ранеными, лекарства искать, заниматься вопросами выделения земли для ребят, вдовы, похорона. То есть мы постоянно были в движении в этой работе. Между собой. Ну, то есть мы были вместе. У нас не было вопросов доверия там. Вот. И это во многом очень сыграло положительную роль вот в моей адаптации. Да, я отлично понимаю, что моя адаптация прошла, ну, не очень гладко, но довольно-таки продуктивно, как раз за счет того, что мы вместе с другими ветеранами занимались какой-то социально активной работой, деятельностью. И уже впоследствии из этого вырос, вырос проект «Ветерана пиццы». Когда я уже во время работы в социальной э, сфере я понял, что помимо социалки помогать другим нужно зарабатывать, потому что, ну, деньги нужны, так или иначе. Зарплату нам никто не платил же, мы все это делали за свой счет.
Ідея Леоніда полягала в створенні якісного закладу, де могли б збиратись колишні воїни АТО, волонтери, небайдужі люди. Там вони б обмінювались досвідом, адаптувалися до мирного життя, допомагали один одному. Чим буде займатися заклад, було очевидно. Адже до війни Леонід п'ять років пропрацював піцайолою в ресторанах Києва, проводив майстер-класи, навчав персонал працювати в піцеріях. Для досягнення мети залишалося не багато, не мало – навчитись бути бізнесменом і знайти інвестиції. Як я розумію, було нелегко. Протягом двох місяців Леонід шукав інвестора, а натомість отримав більше двадцяти відмов. Але мотивованість і наполегливість допомогли подолати ці перешкоди. Леонід пройшов навчання на курсах для тих, хто хоче відкрити свою справу. Разом з дружиною підготував бізнес-план.
Приятель Леоніда Сергій запропонував опробувати проект на базі власного кафе. Це дозволило зменшити вартість проекту. А американський підприємець українського походження Андрій Галицький допоміг грошима та деталізацією бізнес-плану, що переріс у бізнес-проект.
Но, к сожалению, возвращаясь к предыдущему вопросу по поводу обучения социальному предпринимательству, я бы не обучал социальному предпринимательству, я бы обучал просто предпринимательству.
But returning to the previous question training social entrepreneurship, I would not teach social entrepreneurship. I would just teach I understand that in school I lacked this uh, class.
Я отлично понимаю, что мне в школе не хватало этого, этого урока, и потому что я вспоминаю просто, когда я составлял свой бизнес-план, мой первый бизнес-план, он был сделан э, на листике в тетрадке в бэ эм вэ Жорой с этим из девяносто десантником.
Because I just recall when I was making my business plan, it was made on a piece of paper. You know, with the B M P, you know.
Я говорю: братан, смотри, какой бизнес-план. Он говорит: дебил, ну это не бизнес-план.
I said, hey, look at me, that's business plan. I said, that's not I don't know what, what it's like, but it's not a business plan.
Я, говорит, сам не знаю, как он выглядит, но это точно не он. У меня было написано там печка, два шкафа, какой-то холодильник.
You know, I learned to cupboard, uh, uh, a fridge.
Ну, короче, ну, полный бред, да. И я помню, что я полгода составлял, я ходил полтора месяца на обучение от центра занятости в институт Драгоманова по, там, по пять уроков, как, ну, типа, я школу аж вспомнил, да.
Uh, I was there for half a year. Uh, uh, I was uh, for six months at the Institute uh, Dragomanov, five classes.
И я, мне очень тяжело это все давалось.
It was very difficult for me.
Жена по ночам высчитывала налоги, там, я пытался высчитывать налоги, психолог говорил: ты считай, <laughs> я не буду этим заниматься.
And uh, my wife was calculating taxes. I tried calculating taxes. I was mad because you counted, I can't do this.
Вот, и как-то вместе типа мы сделали.
So together we, we managed that.
Поэтому идеальный вариант это не, ну, у нас, знаете, как, ну, мне кажется, да, у нас в стране мы очень любим э, бороться с последствиями.
So it's a perfect uh, variant. It's not it's in our country. We really like to fight the consequences.
Вот прямо мы давайте делаем там, и давайте разгребать начнем, вместо того, чтобы превентивно э, ударить по причине, да.
Let's fight the consequences. Let's do it, and then let's fight the consequences. Rather than to uh, make preventive measures and work with the cause.
То есть вот сейчас у нас есть возможность оказать влияние, давление на тех, кто принимает решения в этом вопросе, и внести один урок в образовательную программу.
Right now we can work with the cause, we have influence, we can push those who make decisions on the issue, and just add one course entrepreneurship education
Урок предпринимательской деятельности. Все. А на этом уроке просто говорить детям о том, что если ты зарабатываешь, помоги кому-нибудь, десять-пять процентов это нормально.
to kids and just teach them if you if you earn some money, help somebody, five percent, ten percent, it's okay.
Я вообще не считаю, что типа благотворительная часть бизнеса это что-то из серии там из ряда вон выходящее.
I don't think that charity part of the business is something extraordinary.
Это абсолютно нормально, это норма.
No, it's normal. It's okay.
Для меня это вообще не является чем-то особенным.
That's that's not something special.
Это, ну, закладывалось у меня изначально, когда я начинал делать бизнес-план, я знал, что я хочу, я хочу зарабатывать, я хочу помогать, потому что приятно в первую очередь, да?
That was something there started. When I started making business plan, I want to earn money uh, because and I want to help because I feel good about it.
И вот обучать этому детей было бы, по-моему, очень круто.
And to teach kids that it would be really cool.
Взрослых очень тяжело. Спасибо.
It's
Пілотний проект піцерії «Pizza Veterano» було відкрито у грудні дві тисячі п'ятнадцятого року. Першими працівниками стали Леонід Остальцев та Рафаїл Агаєв, також учасник АТО, один із кращих піцайол Києва. Саме він до війни навчав Леоніда готувати піцу. На початку дві тисячі сімнадцятого року Леонід зміг відкрити власну справу і працевлаштувати побратимів. Зараз у київській піцерії зайнято чотирнадцять ветеранів війни. У цьому оточенні їм комфортно працювати. Окрім того, з колективом працюють психологи. Леонід вважає, що це дуже важлива складова адаптації ветеранів. Дякую.
Тут хлопці, які е, були там, де і я, бачили те, що бачив я. Ми однакові по духу. Ми розуміємо одне одного без е, будь-яких додаткових слів чи. Ну, це таке внутрішнє відчуття от е, братерства. Тому можна е, спільну мову знайти навіть без е, якихось зайвих зусиль.
У Ветерано Піца представлено двадцять два сорти піци, зокрема, одуванчик, на честь позивного імені Леоніда. Кульбабки нема серед інгредієнтів піци, натомість є кілька видів м'яса, цибулька, печериці. Ветерано Піца має особливий український колорит. У меню переважають ситні та м'ясні наповнювачі, багато бекону, шинки, салямі та навіть сала. За кілька днів до відкриття ресторану було проведено дегустацію для друзів. Зокрема, подавалась піца з горгонзола, делікатесним сиром із цвіллю. Однак хлопці в один голос заявили, що найбільше їм сподобалася піца під назвою «Українська». У піцерії панує доброзичлива атмосфера. Відвідувачів тут ніколи не називають клієнтами, лише гості.
К сожалению, бываю я здесь гораздо реже, чем мне бы того хотелось, а обычно выбираю за, скажем так, дисбаланс э, цены и качества, потому что по тому сервису, по тому, насколько здесь вкусно, здесь слишком дешево, я бы даже сказал. Ну, здесь вкусно, здесь очень хорошо, быстро обслуживают, и мне, ну, очень нравится общая атмосфера, скажем так, которая здесь.
Зова чула і читала про той заклад, що то ветеран АТО заснував. Ну і це мій друг нарешті мене сюди привів, гарна ідея. Ну, піцу ще не пробували, сподіваємося, супер, але атмосфера тут дуже така приємна. І дуже добре, що люди, які повертаються звідти, роблять такі корисні справи.
Для учасників бойових дій є бонусна система та знижки. Також відвідувачі піцерії можуть оплатити піцу для військових, які перебувають у госпіталях чи залах очікування на вокзалах.
У меня у каждого сотрудника, практически у всех, есть свои бизнес-планы. И каждому я поставил задачу, чтобы каждый в конечном итоге открыл свое дело. Это обязательно и важно, очень важно. А для меня каждый ветеран – это потенциал. Это огромный нереализованный потенциал. Человек, который, имея боевой опыт ведения боевых действий, вернувшийся домой и сумевший реализовать этот опыт в мирное русло, это человек, который сможет добиться очень многого. И не только для себя, но и для государства.
Леонід заохочує побратимів, працівників піцерії, створювати бізнес-плани для власної справи. Один з них – Володимир Шевченко з дев'яносто п'ятої бригади. Він працював піцайолою, а згодом висловив намір відкрити власний заклад. Позичив двадцять тисяч гривень, відкрив першу кав'ярню. Зараз у Володимира вже чотири фірмових кав'ярні «Ветерано Кофі». З одного закладу «Ветерано Піца» розрослась у цілу мережу – Київ, Дніпро, Трускавець, Черкаси, а також Маріуполь на п'ятнадцятихвилинній відстані від війни. Здійснилась мрія Леоніда Остальцева про свіжоспечену піцу на передовій. Щоб українські бійці на передовій змогли отримати свіжу піцу, потрібно лише перерахувати гроші на так звану підвішену піцу. Долучитись до цього може кожен.
Ветеран Роман Небожняк, що вразив українців своїм співочим талантом на «Голосі країни», теж заснував власне підприємство. Ветерано Брауні випікає смачні тістечка Брауні. Продукція пекарні представлена в декількох ресторанах Києва.
Мені двадцять сім років, я з міста Києва. Зараз я з дружиною маю невеличкий бізнес, е, він пов'язаний е, з кондитерською сферою.
Так. О.
Так, е, він називається Ветерано Брауні.
Ага.
Власне, ми робимо брауні.
Ага.
Клас!
Ну, чому така назва? Розкажи.
Ветерано Брауні – це бізнес, який заснований ветеранами війни, куди також входить знаменита піцерія Ветерано, кофе Ветерано і наш невеличкий такий от
Ага.
Вау.
виробництво.
Клас. Супер.
Під брендом «Ветерано» також працює ресторан «Ветерано Ресто» у Києві, компанія із встановлення сонячних батарей «Ветерано Енерджі», охоронна компанія «Ветерано Гард», станція технічного обслуговування і встановлення газу на авто «Ветерано Груп Автогазсервіс», інтернет-таксі «Ветерано Кеб». Власниками всіх перерахованих бізнесів є ветерани АТО. десять відсотків від прибутку підприємств «Ветерано Груп» перераховують на потреби сімей загиблих побратимів. Існує проєкт «День народження дитини загиблого героя». Дітям купують хороші подарунки, такі, як міг би подарувати тато – телефони, ноутбуки, велосипеди. Інформація про бізнеси ветеранів зібрана і упорядкована на сайті «Ветерано Сервіс». Його придумала і створила киянка Лариса Микітьон. Кожен може ознайомитись і за можливості долучитись до доброї справи. Адже це бізнес людей, які захищали країну і зараз працюють, створюють робочі місця, платять податки. Як любить казати про них Леонід Остальцев, красавчики. Льоня теж красавчик.